Коли я їхала за кордон на заробітки, то розуміла, що їду надовго, тому що хотілося щось заробити, адже у мене нічого не було, крім моєї двокімнатної квартири. Я покликала до себе двох своїх доньок і стали ми радитись, що робити далі. Квартира була оформлена на мене, старша донька на той час вже вийшла заміж і переїхала в квартиру до свого чоловіка, а молодша жила в обласному центрі. Там вона працювала і знімала квартиру. Доньки мене підтримали, навіть зраділи, що я прийняла таке рішення, бо сподівалися, що я їм допоможу, як стану заробляти. Стали ми думати, що робити з моєю квартирою. І тут старша донька сама пропонує, щоб я переписала квартиру на неї. Мовляв, так надійніше, і якщо що, мені не треба буде туди-сюди їздити, щоб там десь підпис свій поставити, якщо доведеться. Оскільки своїм дітям я довіряла як собі, то без зайвих вагань я погодилась, пішла до нотаріуса і переписала квартиру на Ліду, свою старшу доньку. Молодша Іринка не мала нічого проти. Я поїхала в Італію і стала заробляти гроші. Мені дуже хотілося купити собі будинок, невеликий такий, але затишний, щоб на старість туди переїхати і спокійно жити. А свою квартиру я планувала продавати. Та моїм планам не судилось збутися. Перший раз я приїхала додому через 2 роки і була ошелешена тим, що у мене немає квартири. Старша донька, не порадившись зі мною, її продала. А як ти могла таке зробити без мого дозволу, розгублено питаю. Мамо, навіщо тобі ця квартира стара? Ти собі нову купиш, а нам гроші були потрібні. Ти ж як поїхала, нам нічого не висилала, спокійно пояснює донька. Виявилося, що вони продали квартиру, а гроші між собою поділили. Якби ще вони хоч в житло їх вклали, я би ще їх зрозуміла. Але ж вони дві купили собі по машині, і це при тому, що ні одна донька, ні інша не мають власного житла. Старша живе у свого чоловіка на пташиних правах, а молодша скитається по орендованих квартирах. Коли я приїхала і зрозуміла, що в моїй квартирі вже живуть інші люди, спочатку я сильно плакала. Пішла ночувати до подруги, а там мене стала заспокоювати, що це не найгірше, що могло статися, і що в житті бувають значно прикріші ситуації. Ти ж заробітчанка, от і заробиш собі на житло, дала пораду мені подруга. А хіба в тебе є інший вихід? Не будеш же ти ображатися все життя на своїх дітей. Вважай, що вони свою частку вже отримали. Послухала я свою подругу і заспокоїлась трохи, і повернулась за кордон. Але такий жаль на душі мала, що словами не передати. Я просто не могла зрозуміти, як дочки посміли так зі мною вчинити. Я розуміла, що мені треба буде років 5, щоб заробити на невелику квартиру, а про будинок мені вже навіть мріяти не доводиться, бо він занадто дорого буде коштувати. Інша справа, якби я свою стару квартиру продала і решту грошей додала б. Але що вже тепер? Діти вирішили, що для них машина важливіші, ніж те, де буде жити їхня мама. З доньками своїми я досі не розмовляю. Вони мені телефонують, пишуть, що я з мухи слона зробила, бо ж нічого поганого не сталося. Але в мене інша думка. Для мене машина і квартира – це абсолютно неспіврозмірні речі. На мою думку, про машину може думати той, хто має вже де жити. А через безвідповідальність моїх дочок ми всі троє опинились без житла. І як воно далі буде, хто його знає.
Я для себе прошу у Бога, щоб дав мені сил і здоров'я хоч на квартиру якусь маленьку собі заробити, бо про будинок я вже навіть і не мрію. А що ви думаєте про мою ситуацію? Хто з нас правий? Я чи мої дочки? І що я зробила не так?